Університет дає мені більше теоретичних знань, ніж практичних. Чому анестезіологія? Я вирішив спробувати. Мені сподобалося. Привіт, мене звати Данило, мені двадцять вісім років, з них чотири роки я працюю лікарем-анестезіологом. Закінчив я ветеринарний факультет у Дніпропетровському державному аграрному університеті.
Як ти вирішив стати лікарем-анестезіологом?
Після школи в мене було на вибір дві професії – це програмування та ветеринарна медицина. Для себе я вирішив, що ветеринарна медицина більш цікавіша, і тому я пішов до ветеринарного факультету. Чому анестезіологія? Працюючи в ветеринарній клініці, я був у пошуках спеціалізації. Звільнилася вакансія анестезіолога, і я вирішив спробувати. Мені сподобалося.
Скільки вчитися?
Чотири роки бакалаврат та два роки магістр.
Чому не варто обирати цю професію?
Якщо ти боїшся крові, якщо ти боїшся приймати важкі рішення, або якщо ти боїшся смерті тварини, то варто обрати інший напрямок.
Як влаштоване навчання?
Перші чотири роки загальна ветеринарна медицина, два роки магістратури дрібні домашні тварини, собаки та коти, і в процесі роботи поглиблене вивчення анестезіології.
Куди йти вчитись?
Після дев'ятого класу можна піти до ветеринарного технікуму, після одинадцятого класу до будь-якого аграрного університету з ветеринарним факультетом. Найвідоміші це Дніпропетровський, Харківський та Полтавський університети.
Фахова література. Твої рекомендації.
В процесі навчання це базова ветеринарна література з анатомії, фізіології, біохімії. В процесі роботи це інтернет-джерела, статті, вебінари, бажано західних спеціалістів.
Попит на фах. Де працювати?
Попит на фах великий. Працювати можна у будь-якій ветеринарній клініці у будь-якому місті, але треба розуміти, що лікарями одразу стають не всі.
Велике чи маленьке місто?
Для мене особисто велике місто, тут більша матеріально-технічна база, краща інфраструктура та більше можливостей для професійного розвитку.
Чи потрібно знати іноземні мови, наприклад, англійську?
Якщо ти хочеш зростати як фахівець, потрібно вивчати додаткові джерела. Вони найчастіше англійською мовою.
Перша робота. Чи легко знайти?
Роботу знайти легко, але важко знайти свій колектив.
Твій стандартний робочий день.
Приходжу на роботу близько восьмої ранку, за чашкою кави налаштовуюся на роботу, проводжу огляд післяопераційних пацієнтів на стаціонарному відділенні. Після цього е, ознайомлююся з графіком майбутніх операцій та пацієнтами, безпосередньо проведення операцій, вечірній огляд післяопераційних пацієнтів та завершення дня близько дев'ятнадцятої нуль нуль.
Взаємодія анестезіолога з хірургом.
Взаємодія з хірургом розпочинається безпосередньо до операції, збір анамнезу, діагноз, розробка плану операції. Під час самої операції діємо згідно розробленого плану, а при виникненні позаштатних ситуацій спільно з хірургом на них реагуємо.
Чи багато роботи з паперами, що заповнюються до та після операції?
В цілому небагато. До операції заводжу анестезіологічний протокол. Під час операції безпосередньо його веду. По закінченню операції виписую післяопераційні рекомендації.
Що робити в незрозумілих ситуаціях?
Не панікувати, шукати рішення.
Найстрашніше в роботі анестезіолога.
Найстрашніше, коли стався смертельний випадок з твариною, а ти не одразу розумієш, чому це сталося.
Емоції при смерті пацієнта, як спілкуватись з власником.
Емоції, звичайно, негативні. З власником треба спілкуватися спокійно та намагатися його підтримати.
Чи переживав вигорання? Чому може виникнути цей ефект в твоїй професії?
В мене такого не було, але теоретично до цього може призвести відсутність розвитку та однотипні операції.
Було бажання піти з ветеринарії?
Ні, такого бажання в мене не було.
Що б змінив, якби міг повернутися в часі назад?
Напевно, раніше почав би займатися своєю спеціалізацією.
Яке враження у людей, коли вони дізнаються, що ти ветеринарний лікар-анестезіолог?
Частіше за все, люди чують лише слово «лікар» і звертаються до мене як до лікаря загальної практики.
Твої діти підуть у ветеринарію?
Не знаю, якщо підуть у ветеринарію, то буду намагатися їх підтримати якомога більше.
Прорекламуй професію ветеринарного лікаря-анестезіолога.
Операції – це завжди цікаво. Якщо хочеш допомагати тваринам, але боїшся або не хочеш оперувати, ставай анестезіологом.
Не забудьте підписатися, вліпити вподобайку, натиснути на дзвіночок для того, щоб не пропускати наше відео.